Це один з головних помічників контрольно-пропускного пункту Державної прикордонної служби України. І навчений він знаходити людей, що намагаються незаконно перетнути кордон, та використовує для цього різноманітні шляхи.
То він шукає людей як в транспортних засобах, поїздах, пошук в транспортних засобів людей, які переховуються в причепах, які намагаються перетнути державний кордон. Це можуть бути рефрижератори, бензовози. Він просто відчуває цю людину, сідає і починає облаювати машину і дивиться на те місце, де знаходиться людина. Це поїзда в основному. В поїздах дуже часто люди ховаються, це, опять же, грузові поїзда.
Найчастіше порушники намагаються перетнути кордон вночі, пішки, а щоб сховатися, вдаються до хитрощів.
Нещодавно був один із випадків, коли оперативники Подільського прикордонного загону затримали 48 чоловіків призивного віку, які намагались незаконно перетнути кордон у КАМАЗі. Їх мали просто перевезти на територію суміжної країни.
Поступила інформація, що рухається особа, мене визвали, і виїхав на певну ділянку. Ну і поле було, соняшник ще був зелений. Прийшлося одне поле облітав раз, потім другий раз. Вже коли вертався, виявив особу, яка лежала і прикрила соняшником.
Для патрулювання місцевості та виявлення людей використовується професійний квадрокоптер М300 РТК, до якого кріпиться тепловізор. У дрона є система позиціонування, яка забезпечує максимальну точність позиціонування дрона. Ця технологія дозволяє досягати сантиметрової точності, що особливо важливо під час виконання завдань, які потребують високої деталізації. Час польоту близько години на одному заряді, що дозволяє охоплювати великі площі або виконувати тривалі інспекції без необхідності частої заміни акумуляторів. Бувають і випадки, коли порушники самі телефонують прикордонникам, щоб врятувати собі життя.
Оператор Державної прикордонної служби України.
Слухайте, така проблема, мій колишній чоловік намагався перетнути кордон в Одеській області з Молдовою. Десь він там не дійшов 200 метрів до кордону, він зламав ногу, він там десь лежить.
Алло, вы можете забрать меня? Я сломал.
Так, диктуйте свої координати.
Я на границе с Приднестровьем сломал ногу, лежу уже часа 4, замерз, мокрый весь.
Назвіть, будь ласка, продиктуйте свої координати. Відкрийте застосунок Google Maps і продиктуйте там ваші координати.
Давайте вам моя жена скинет координаты. Так подойдет вам? Поднимите дрон, пусть полетает, я ему посвечу его.
Координати передали, наряд вже вибув.
Ой, я тут сознание теряю периодически. Я просто замерзаю, если минут через 10 или 20 меня не заберут, я просто уже, я ног уже до колен не чувствую.
Так, знайшли його, вже надали йому там першу медичну допомогу, вже там з ним.
Вони знаходять, списуються в різних там месенджерах. Ну і потім їх людину за великі гроші ведуть. Ведуть, хоча вони скидають гроші наперед, це як лохотрон. Якщо от тобі скинули і просто намалювали маршрут на карті.
Осіб, які намагались незаконно перетнути державний кордон, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Але якщо ви сприяєте незаконному переправленню осіб, надаєте будь-які вказівки, здійснюєте організацію незаконного переправлення через кордон, за це вже йде кримінальна відповідальність. Як ви бачите, охорона кордону здійснюється цілодобово. Якщо у вас є велике бажання натрапити на прикордонників або щоб вас було притягнуто до адміністративної відповідальності, ласкаво просимо, але я вам того особисто не раджу. Приєднуйтесь до лав Державної прикордонної служби та наближаємо нашу спільну перемогу разом.